Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами поговоримо про служіння як відповідь на Божу любов. Тема є досить непростою. Часто ми собі можемо чути від різних людей про те, що будь добрим, допомагай ближнім і так далі. Але ми собі можемо задати запитання, на що мені допомагати ближнім? Хто є мої ближні? Для чого я маю всіх слухати? Для чого я маю бути добрим? Для чого це, оце, все, все, все робити для когось? Якщо я це все можу робити для себе? Відповідь ми знаходимо в Євангелії. Першим тим, хто робив заради когось, це є Христос, котрий зціляв, допомагав, роздавав і помножував їжу, воскрешав і в кінці помер на хресті і воскрес заради того, щоб ми мали життя вічне. Тобто все своє життя Він віддав для нас, для людей. І нашим служінням це є відповідь на Божу любов. Адже любов, вона без діл є якою мертвою. Правда? Святий Іван Боско казав, що недостатньо просто любити дітей. Треба, щоб вони відчували себе любленими. Але щоб ми відчували себе любленими, ми як діти, ми маємо бачити якісь певні дії, які відбуваються щодо нас. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб діти нас любили, то нам потрібно не просто говорити їм «я вас люблю». Ні, нам потрібно проявляти свою любов у певних ділах. Є різні форми служіння е, в житті, не тільки до дітей. Загалом, в нашому повсякденному житті це є сім'я. У сім'ї ми можемо допомагати один одному, нашим братам, сестрам, нашим батькам, е, нашим рідним у найпростіших речах. Допомогти поприбирати вдома, допомогти помити посуд. Це є банальні, стандартні речі, але вони спрощують життя один одному. Це волонтерство. Коли ми виходимо за межі своєї сім'ї, з'являється дуже багато потребуючих людей, котрі хочуть, щоб їм хтось допоміг. Вони не завжди про це говорять, але точно вони хочуть, щоб бути не самими. І у волонтерство це є також як відповідь на ту Божу любов, яка є заради нас. Третім, це є милосердя. Деколи, щоб зробити добру справу, вартує пробачити, забрати свою гордість, сказати до тих людей, які нас образили, я не тримаю на вас зла. Я розумію, що ви помилилися. Як ви захочете про це поговорити, ми разом поговоримо. Адже кожен робить помилки. І роби добру справу, деколи це пробачити цю помилку і дати людям, котрі нас оточують, наступний шанс, щоб вони могли ставати кращими. Ісус так робив постійно. Давав шанс, допомагав людям, зцілюючи їх. Але ж, що нам заважає служити? Перше – це егоїзм. Друге – це є деколи, що ми не бачимо сенсу.
Про егоїзм дуже просто. Часто ми зациклені на собі, правда? Ми хочемо, щоб в нас все було добре. Ми собі даємо таку думку, що ну, я спочатку я маю зробити всі свої справи, тож, а потім вже буду допомагати іншим. Спочатку я собі куплю морозиво, якщо в мене залишаться гроші, я тоді, можливо, куплю друге морозиво, або ж подарую його комусь іншим. Часто егоїзм заваджає нам творити добрі речі. Часто через егоїзм ми не займаємося волонтерством. Волонтерство як виявом Божої любові, і коли в волонтерстві ми можемо бути руками Божими. Ми можемо не знати тих людей, котрим ми допомагаємо, але, можливо, вони молилися і просили Бога, щоб прийшов хтось і допоміг їм. І в цей момент саме ми стаємо Божими руками. А егоїзм каже: стоп, це твої руки, вони мають служити тільки для тебе. А деколи відсутність сенсу. Деколи ми собі думаємо, що я тих людей і так не знаю. Для чого я їм маю робити якісь добрі речі? І ці речі, які нам підкидає диявол про егоїзм і про безсенсовність, треба відкидати. Як ці спокуси, про які ми говорили з вами раніше. Пам'ятаємо, що служіння – це є конкретна відповідь на все те, що зробив заради нас Господь. І нам треба робити це якомога більше, щоб наша віра була у справах, в справах любові щодо всіх тих, хто є біля нас.